Підживлювати півонії ми починаємо на третій рік після посадки. Всі підживлення проводяться по вологому ґрунту. Позакореневе підживлення проводиться вранці або ввечері. За сезон півонії підживлюють чотири рази. Перше підживлення проводять ранньою весною, коли паростки проклюнуться і досягнуть висоти п'ять-вісім сантиметрів. Друге підживлення проводиться, коли півонії випустять бутони. Третій раз підгодовуємо, коли півонії починають квітувати. І заключне підживлення, вочевидь, проводимо, коли півонії відквітують. Після пробудження кущики півоній слід підживити азотно-калієвими добривами. Азот простимулює їх ріст, а калій потрібен для майбутнього формування бутонів. У цей період садівники використовують попіл. При використанні попілу слід обов'язково розпушити ґрунт, щоб не утворювалась кірка, що може призвести до загибелі корисних мікроорганізмів. Також він розкисляє ґрунт. Використовують також калієву селітру. Основними дійовими елементами в даному добриві є калій і азот. Для кореневого підживлення використовують п'ятнадцять грам на десять літрів води. Для позакореневого оприскування можна зробити розчин більш концентрований – двадцять п'ять грам на десять літрів. Що стосується азоту на ранньому етапі підживлення, то його має бути менше, ніж калію. Якщо півонії прокинуться занадто рано, як це було нинішньої весни дві тисячі двадцять четвертого року, і отримають надмірну дозу азоту, це спровокує швидкий ріст, що не є добре, адже попереду можуть бути морози. В такому випадку азот різко знижує морозостійкість рослин через затримку вологи в клітинах та тканинах, знизить імунітет рослини, що внаслідок спровокує різні види гнилей. Тож, на думку деяких садоводів, азот провокує розмноження та ураження грибковими хворобами кореневої шийки та молодих листових пластин. Також, на їх думку, внесення азотних добрив, коли температура нижче десяти-дванадцяти градусів, не є раціональним, тому що азотні сполуки є нестійкими. Частина цих сполук летючі і, лежачи на поверхні ґрунту, вони вивітрюються в атмосферу. Ще частина вимивається природними опадами, дощем та снігом. І коли справа дійде до пробудження рослин, цього азоту і не залишиться.
На молодих пагінцях з'явилися бутони, значить, час для другого підживлення фосфорно-калійними добривами. Тут можете підбирати добрива на свій смак. Це можуть бути водорозчинні, гранульовані, рідкі добрива. Головне, щоб у співвідношенні фосфору, калію і азоту останнього було найменший показник. Ідеальним буде співвідношення чотири до десяти десяти. Нагадаю, що калій важливий у фазі бутонізації та цвітіння навесні й влітку для закладки майбутніх квіткових бруньок і успішної зимівлі, морозостійкості. Фосфор впливає на розмір і кількість квітів, сприяє рясному і тривалому цвітінню, а також розвитку кореневої системи. Третій етап підгодівлі припадає на початок квітування півонії. Як тільки рослина починає розпускати бутони, пригостіть її фосфором та калієм. Це допоможе продовжити квітування. А ось азот краще виключити повністю або використовувати його в мінімальних дозах, щоб піони не витрачали сили на ріст. На даному етапі можна використовувати попіл, кісткове борошно, сульфат калію. На цьому етапі можна застосувати декілька варіантів підживлення. Перший: посипаємо навколо кожні, кожної півонії по десять-п'ятнадцять грам сульфату калія та п'ятнадцять-двадцять грам суперфосфату. Обережно змішуємо ґрунт із добривом і добре поливаємо. Або розводимо в десяти літрах води одну столову ложку монофосфата калія та сульфата калія. Отриманою сумішшю оприскуємо півонію рано вранці або ввечері. Бажано, щоб розчин потрапляв як на верхню, так і на нижню частину листя. Як тільки кущі повністю відцвітуть, потрібно допомогти їм відновити сили та забезпечити смаколиками для закладання нових квіткових бруньок. Тож обираємо будь-яку з таких підгодівель. По ґрунту навколо кожної півонії розсипаємо по одній столовій ложці суперфосфату і одній чайній ложці сульфату калію. Або у десяти літрах води розчиняємо одну столову ложку монофосфату калію та оприскуємо зовнішню та внутрішню поверхню листа.